Усім привіт, друзі! З вами Сколот, і сьогодні зафіналимо нарешті Far Changing Tides. У мене трішки змінився голос, тому що я зараз хворію, і <laughs> в мене температура, болить горло, але я вирішив, що без контенту не потрібно вас залишати, і тому не так багато залишилося до кінця цієї гри, тому приємного перегляду, і ми починаємо. В минулій серії ми використали повітряну кулю і взлетіли. Зараз ми кудись прилетіли, приземлилися і потрібно рухатися далі. А що у нас є по паливу? А у нас нічого немає по паливу, тому давайте. Сподіваюсь, мікрофон не закриває моє обличчя, но всяке буває. Я просто так зараз, знаєте, трішки легше стало. І будемо рухатися, я так зрозумів, за допомогою вітрил. Легше стало, і я, типу, такий, потрібно записати. Опа. Так. 2 дні тому, точніше, які два? Ну да, 2 дні, сьогодні вечір вже, тому. Вчора зранку, як почало боліти горло, що просто капець. І я не знав, що робити. Я не поїхав на роботу, я не поїхав на навчання, пропустив пари, які не потрібно було пропускати. Сьогодні у вівторок я поїхав на роботу, ледве витримав, зробив те, що потрібно, і відразу поїхав на навчання і думав, що на парах просто здохну. Ну, настільки мені хріново. Ось. Тому завтра, в середу, у мене буде вихідний повністю. Я буду вдома, нікуди не поїду, буду просто лежати, лікуватися. Да. Намагатися скоріше прийти до тями, ну, до нормального стану, тому що <laughs> дуже потрібно багато всього робити, і якось це невчасно. Ну, як зазвичай це буває. Також, друзі, будь ласочка, кому це цікаво, напишіть списочок ігор на таку подібну тематику. Я б залюбки подивився та розпочав проходження їх, або вообще в цілому, які ігри вас цікавлять, щоб я їх пройшов. Мені просто цікаво, що зараз цікавить людей, глядачів, тому подібне.
Так, потрібно спіймати цей дотик повітря, щоб відкрилося. Так. А що це таке у нас? Це ж оці рослинки. Почекай. Мені просто цікаво. Я хочу це скласти. Так. Тихо, тихо, тихо. Все. Зупинись. А, нічого знизу не показує ця штука. Може, якось можна цю рослинку дістати, викопати та й віддати до інших рослинок. Або це просто доказ того, що ця рослина саме з цього місця була привезена туди. Ну, на дні я нічого не бачу. Немає тут нічого. Окей. А було б прикольно, типу, ти тут знаходиш якусь лопату, викопуєш цю рослину, несеш до інших рослин і дається якась ачівочка. Типу, ось, на, тримай. Дорога додому. Там, не знаю, щось типу такого. Але немає навіть ніякого палива. Тому давайте будемо пливсти далі. Також у мене <laughs> закладений ніс. Коротше, відразу все. Це, знаєте, із-за чого? З-за того, що я вчора ходив у футбольці та у курточці. Хоча було на вулиці прохолодно. Я просто повірив у себе, в свої сили, але сила природи вирішила інакше. І типу така, на, захворій. Ось і все. Так, якось темненько стало. Або просто настав вечір, або якийсь знову шторм, буря. Незрозуміло.
Так. Це прибираємо. Угу. Якісь. Що це таке? Дослідницька Що це таке? Якась коробочка. Окей. Ага. Напевно, оце потрібно сюди. Та не кидай. Поклади. Так, є. О, дивіться, пташечка. Так, я думаю, що потрібно ще додати цього. А, я застряг. А, я думав, що я зможу зламати ігру і закінчити це життя таким чином під кінець гри, саме за даного персонажа, але, бачите, не вийшло. Так, окей. Оце, напевно, потрібно нагору підняти. Добренько. Тепер це сюди. Так, що відбувається? Там горить кострище. Значить, там є люди. І дивіться, все розвернулося. Цікаво. Так, тепер даємо сигнал. Так, окей. Я хочу випригнути. Спускаємося вниз. Негайно. Так. Нам потрібно просто запригнути на нашу транспортну штукенцію.
Нормально. Нормально. Так, почекай, не можу підняти поки що. Тепер можу. Давай, запригни. <laughs> Тепер це якось незвично, коли все розвернулося. Давай ще трішечки. Музичка. Намагаюся зловити вітер, але не можу. Ну. Потихеньку якось. Ось. Ну, я чекаю цієї миті. Так, сейв.
Дивіться, там хтось сидить. І це, напевно, персонаж з першої частини. Це дівчинка. Ну да. І ось вони зустрілися. Тобто, я так розумію, що вони залишилися одні на цій території, планеті, не знаю. Надія для людства не втрачена, але ми ж чули, як хтось розмовляв по рації, по радіо, чи то просто був запис. Незрозуміло. Він, типу, до суші приплив, а вона приїхала до води. Так, друзі, це був Far Changing Tides. Сподіваюсь, що вам сподобалось. Мені дуже сподобалась гра. Коли буде можливість, обов'язково пройдемо першу частину. Да, тут гра з українським перекладом, але тут ну, нічого не потрібно було перекладати. В принципі, тому що гра мовчазна, без діалогів і тому подібне. Бачите, на картинці вона залізла до нього. Ну що ж, друзі, давайте на цьому завершимо. Сподіваюсь, вам сподобалось. Підписуйтесь, ставте лайки та до нової зустрічі. Зустрінемось в наступних іграх.